Борги на суму триста мільярдів доларів китайська компанія з продажу нерухомості Evergrande оголосила себе банкрутом у США.
three hundred billion dollars in liabilities. Chinese real estate company Evergrande filed for bankruptcy protection in the U S.
А компанії, які забезпечують сорок відсотків продажу житла у Китаї, оголосили дефолт.
Companies covering forty percent of China's home sales have defaulted. And flooding continues in southern China.
На півдні Китаю тривають повені, потоки води забирають людей, а вулиці перетворюються на річки.
Torrents washing people away and streets turned to rivers.
У п'ятницю президент Джо Байден прийняв у себе двох союзників за договором – Японію та Південну Корею.
President Biden hosting two treaty allies, Japan and South Korea today. A first standalone summit between the three powers.
Це перший окремий саміт між трьома країнами.
What message is it sending to China? Welcome to China in Focus.
Про що це свідчить для Китаю?
I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до «Китаю у фокусі».
China's economy is crumbling, with property giant Evergrande now filing for bankruptcy protection in a U S court.
Я Тіффані Маєр. Китайська економіка занурюється в хаос. Гігант нерухомості Evergrande подав до американського суду заяву про банкрутство та захист від кредиторів.
That's adding to investors' growing fears about China's property debt crisis and its overall economy.
Це посилює побоювання інвесторів щодо кризи у сфері нерухомості та в економіці Китаю загалом.
Evergrande was once China's top-selling developer, but is now the world's most indebted property company.
Колись Evergrande був найбільшим забудовником у Китаї, але зараз у нього найбільший у світі борг серед будівельних компаній.
It has more than three hundred billion dollars in liabilities. Evergrande has sought protection under Chapter fifteen of the U S Bankruptcy Code.
Його зобов'язання перевищують триста мільярдів доларів.
It shields non-U S companies undergoing restructurings from creditors that hope to sue them or tie up assets in the U S.
Компанія подала заяву про банкрутство відповідно до глави п'ятнадцять Кодексу США. Документ захищає неамериканські компанії, що перебувають у процесі реструктуризації від кредиторів, які хочуть подати на них до суду або забрати свої вклади до США. Evergrande відмовилася від коментарів. Загальна сума офшорних боргів компанії, що підлягає реструктуризації, становить тридцять один мільярд сімсот мільйонів доларів.
Evergrande declined to comment. The company's offshore debt restructuring involves a total of thirty-one point seven billion dollars. It will meet with its creditors later this month to discuss its restructuring proposal.
Наприкінці місяця керівництво зустрінеться з кредиторами, щоб обговорити пропозиції щодо реструктуризації.
A number of Chinese property developers have defaulted on their offshore debt obligations, leaving a great unfinished homes, plunging sales and battered investor confidence.
Водночас кілька китайських забудовників вже оголосили дефолт за своїми офшорними борговими зобов'язаннями, залишивши за собою недобудовані будинки, падіння продажів і підірвану довіру інвесторів.
The property sector makes up about a quarter of the economy. The crisis has led to a contagion risk, which could further hurt a Chinese economy already weakened by slower growth.
Сектор нерухомості становить близько чверті економіки країни і без того ослабленої вповільненням темпів зростання. Очікується, що ця криза може стати для неї сильним ударом.
And it's not just Evergrande.
І не тільки Evergrande.
Country Garden, once China's largest property developer, is now also heavily in debt.
Колись найбільший китайський забудовник Country Garden також загруз у боргах. Це викликає побоювання щодо стабільності сектора нерухомості Китаю обсягом шістдесят трильйонів доларів.
This has triggered fresh contagion fears for China's sixty trillion dollars worth property sector.
Cash flow problems in China's real estate sector have some investors worried.
Проблеми з грошовими потоками в секторі нерухомості Китаю викликають у деяких інвесторів побоювання, адже проблеми можуть вплинути на інші галузі економіки.
They're concerned it could spill over into multiple sectors of the country's economy. Country Garden was China's largest property developer before this year, but it's now enduring a debt crisis, while one of China's top asset managers with major real estate exposure is also struggling.
Компанія Country Garden до цього року була найбільшим у Китаї забудовником, проте зараз вона переживає боргову кризу. Водночас одна з найбільших китайських компаній з управління активами, що займається переважно нерухомістю, також має труднощі.
Zhongrong, a subsidiary of Zhongzhu Enterprise Group, has missed some repayment obligations.
Zhongzhong International Trust не виконала низки зобов'язань щодо погашення заборгованості.
У результаті інвестори влаштували акцію протесту біля її офісу в Пекіні.
prompting investors to protest outside of its building in Beijing. The state of these firms has fueled worries the country's real estate woes may affect its fifty-seven trillion dollar financial industry.
Ситуація у цих компаніях показує, що проблеми з нерухомістю можуть вплинути на фінансовий сектор Китаю обсягом п'ятдесят сім трильйонів доларів. Це також свідчить про надмірний вплив тіньового банківського сектору ка ен ер обсягом три трильйони доларів.
It has also highlighted the potential of outsized exposure of China's three trillion dollar shadow banking sector to the property sector.
Відтоді, як у середині дві тисячі двадцять першого року вибухнула боргова криза в цьому секторі, кілька компаній, на частку яких припадає сорок відсотків продажів житла в Китаї, оголосили дефолт.
Since the sector's debt crisis unfolded in mid twenty twenty-one, companies accounting for forty percent of Chinese home sales have defaulted.
Більшість із них були приватними забудовниками.
Most of them were private property developers.
Це призвело до появи безлічі недобудованих будинків, а також невиплат постачальникам і кредиторам.
It has led to many unfinished homes, unpaid suppliers and creditors.
Серед них не лише фінансові організації, а приватні особи, які сплатили послуги з управління приватним капіталом.
Those creditors are not only financial institutions, but also ordinary people who bought wealth management products linked to trust financing.
На частку китайського сектору нерухомості припадає більш ніж половина загальносвітового обсягу продажу та будівництва нового житла, а його ринкова вартість оцінюється приблизно в шістдесят два трильйони доларів.
China's property sector accounts for more than half of global new home sales and home building, with an estimated market value of around fifty-two trillion.
And flooding continues in China.
А у південно-китайській провінції Гуандун тривають повені.
In southern China's Guangdong province, heavy rain hit the city of Dongguan on Friday.
Найсильніший дощ накрив місто Дунгуань.
Video shared on social media show water pouring into an underground parking lot and a man being washed away.
На кадрах із соцмереж видно, як вода заливає підземне паркування і змиває людину.
Streets are turning into rivers, with cars and refrigerators floating on top.
Вулиці перетворилися на річки, якими пливуть автомобілі та побутова техніка. З кінця липня сильні дощі призвели до повеней у низці провінцій на півночі Китаю.
Since the end of July, heavy rain has led flooding in a number of provinces in northern China.
До того ж, місцева влада спровокувала ще гірші наслідки, без попередження спустивши паводкові води з водосховищ.
On top of that, some local authorities caused even more damage by releasing excess floodwater from local reservoirs without informing residents.
Від повеней постраждали мільйони китайців.
Millions of Chinese people are impacted by the floods. For the first time ever, President Biden is hosting a day-long summit with leaders from Japan and South Korea at Camp David in Maryland.
Уперше в історії президент Байден проводить окремий саміт із лідерами Японії та Південної Кореї у Кемп-Девіді, штат Меріленд.
Beijing is lashing out, with Chinese state media accusing the three countries of forming a mini NATO.
Пекін вибухнув гнівною критикою. Китайські державні ЗМІ звинуватили три країни у створенні міні-НАТО.
N T D's Iris Tao brings us the highlights.
Айріс Тао розповість більше.
This is a historic moment as U S, Japan, and South Korea came together to hold their first ever standalone summit.
Історичний момент. США, Японія та Південна Корея зібралися разом, щоби провести перший в історії окремий саміт. І це також уперше, коли президент Байден приймає у себе іноземних лідерів у президентській резиденції у Кемп-Девіді, штат Меріленд, де відбулося багато важливих дипломатичних зустрічей.
And this is also the first time that President Biden has hosted foreign leaders at Camp David, which is a Russian mountain retreat. And, and today, as we are facing this rising threat from China, President Biden vowed to start this new era of trilateral cooperation with Japan and South Korea to bolster security.
Сьогодні, коли США стикаються зі зростанням загрози з боку Китаю, президент Байден пообіцяв розпочати нову еру тристоронньої співпраці з Японією та Південною Кореєю для зміцнення безпеки.
Here's what he said during their meetings.
Ми розпочинаємо цю нову еру співробітництва і підтверджуємо нашу рішучість служити силою добра в Індотихоокеанському регіоні і, відверто кажучи, у всьому світі.
As we begin this new era of cooperation and renew our resolve to serve as a force for good across the Indo-Pacific and, quite frankly, around the world as well.
У другій половині дня лідери провели тристоронню прес-конференцію та оголосили, що збираються укласти нову угоду про безпеку.
So later in the afternoon, they held a trilateral press conference in the woods of Camp David. And while there, they announced that these three countries are gonna have a new security agreement in which they're gonna consult each other if and when a crisis happens in the Pacific region.
Вона забезпечить спільні консультації в разі кризи в Тихоокеанському регіоні. Голови трьох країн оголосили про проведення нових щорічних військових навчань, а також про щорічні зустрічі на вищому рівні з інших питань.
So that's a new thing. And they're also announcing new military exercises every year, as well as China does not see it that way, with Beijing already accusing these three leaders of trying to start a mini NATO in the Pacific region.
Але це не угода про взаємну оборону, як НАТО. Однак Китай вважає інакше. Пекін уже звинуватив цих трьох лідерів у спробі створити міні-НАТО у Тихоокеанському регіоні.
The White House this morning denied that, and President Biden said during the press conference that the summit was not about China, but he said the China
Білий дім це заперечили, а президент Байден заявив, що саміт не був присвячений Китаю, але тему Китаю справді порушували.
Так обговорили економічний тиск з боку Китаю, а також напруженість у Тихоокеанському регіоні.
Tensions that is creating in the Indo-Pacific region.
And today, we've reaffirmed, all reaffirmed our shared commitment to maintaining peace and stability in the Taiwan Strait and addressing, and addressing economic coercion.
І сьогодні ми знову підтвердили нашу спільну відданість миру та стабільності в Тайванській протоці та вирішенню проблеми економічного тиску. Ми разом відстоюватимемо міжнародне право, свободу судноплавства та мирне вирішення суперечок у Південно-Китайському морі.
Together, we're gonna stand up for international law, freedom of nav- navigation, and the peaceful resolution of disputes in the South China Sea.
У спільній заяві трьох країн, опублікованій після зустрічі, також прямо йдеться про небезпечну та агресивну поведінку Китаю у Південно-Китайському морі.